Їй два. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах, бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй шість. Не плач, моя матусю, я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй чотирнадцять. Світ насправді інший, і мама знає, знає не про все. Цілунки перші, зради, вірші, друзі, а час летить, а час уже несе. Їй майже двадцять, не змінилась наче, освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче, і все в її житті завбільшки змить. Вже двадцять три, комусь телефонує. У мене, мамо, народився син. Я плачу й плачу, скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ, на цілий світ один. Сьогодні тридцять, втомлена й красива, у неї діти, все кудись біжить, цілує ранки, й не повіриш, мамо, диво, все заживає, майже не болить. Їй п'ятдесят. Вона сьогодні мами, бо не побачити її найбільший страх, бо тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.